JOMO в криптосвіті. Що це таке? JOMO, Joy of Missing Out, це ті відчуття, які ти маєш в той момент, коли, для прикладу, ти не зайшов в суперхайповий криптопроект, в якому зараз дуже багато людей. Цей проект в результаті прогорів, прогоріли всі, хто були в ньому, а ти ні. Чому? Ти сумнівався, ти вирішив, не варто. Оті відчуття в той момент, коли ти це усвідомлюєш, і є JOMO. Почуття радості, спокою, задоволення. Це дуже хороші почуття, і вони працюють на криптотрейдера. Яким чином? JOMO сприяє тому, що ти зберігаєш ментальний спокій. Ти розумієш, що неможливо в крипті заробити скрізь і одразу, заходячи всі проекти або одночасно вивчаючи і працюючи в всіх сферах криптосвіту. Ти розумієш, що хайп – це не завжди добре, дуже часто це погано. Якщо заходити в проект на хайпі, потім не будеш відчувати JOMO, будеш відчувати щось інше. JOMO допомагає аналізувати ринок, тримати холодну голову і робити мудрі рішення. Тому JOMO дуже потрібно кожному трейдеру.